Вітаю! Героїною сьогоднішньої нашої програми буде Єлизавета Острозька, яка увійшла в історію як Гальшка. Життя цієї дівчини надзвичайно цікаве. Вона була однією з найкрасивіших жінок своєї епохи, а саме 16 століття. Все розпочинається зі шлюбу двох найзнатніших людей періоду Речі Посполитої. Батьком Єлизавети був Ілля Острозький, син відомого гетьмана Великого князівства Литовського Константина Острозького. Матір'ю Беатриса Костелецька, яка за версією польських істориків належала до найзнатніших родів Речі Посполитої. Крім того, могла й бути позашлюбною дочкою польського короля Сигізмунда І. Була улюбленицею його дружини італійки Бони Сфорци. Виховувалася при королівському дворі і віддана заміж за сина найбагатшого магната Волині Іллю Острозького. Життя юної пари не тривало довго. Через півроку після шлюбу Ілля помирає. Проте Беата уже на той час чекала дитину. Весь спадок, а це велика кількість сіл, містечок, багато золота, замків, земель, Ілля Острозький передає ще ненародженій дитині, опікунами якої робить польського короля Сигізмунда Августа і його маму Бонну. Через 9 місяців народжується дівчинка, а оскільки вона народилася в листопаді, на день Єлизавети вона буде названа Єлизаветою. Проте в народі її просто зватимуть Гальшка. Виховуватиметься Гальшка при дворі матері Беати у родовому маєтку в Острозі. Коли дівчинці виповниться 14 років, матінка почне підшукувати їй багатого впливового нареченого.
Її вибір впаде на знатного поляка Марціна Зборовського. Проте це не входитиме в інтереси дядька Гальшки Василя Константина Острозького, який лобіюватиме до шлюбу з ще одним знатним волинянином Дмитром Сангушком. Незважаючи на залицяння Дмитра, Беата буде проти шлюбу його зі своєю дочкою. Василь Острозький штурмом візьме родовий маєток в Острозі, і за його сприяння Дмитро з Гальшкою будуть обвінчені в родовій каплиці. Беата Костелецька буде дуже невдоволена таким шлюбом і поїде в Краків жалітися королю на Дмитра Сангушка. Вона доб'ється від польського сейму найжорстокішого покарання для польського магната. Дмитра Сангушка буде визнано злочинцем. Вирішено буде передати Гальшку матері, а його стратити. Дмитро Сангушко не чекатиме, що за ним прийдуть, і з юною дружиною втікає за сприяння Василя Острозького до родового маєтку в Чехію. Проте його на шляху ловлять поляки на чолі з Марціном Зборовським, який плануватиме передати Гальшку за дружину одному зі своїх синів. Дмитро буде схоплений, побитий, ув'язнений і через кілька днів страчений. Юна княгиня стане вдовою. Український краєзнавець Микола Пашковець стверджує, що на час смерті Дмитра Сангушка Гальшка була вагітною і народить сина, який мішатиме інтригам владної матері і після свого народження буде переданий в збіднілу родину поблизу сучасного Гусятина. Ймовірно, цим сином стане Северин Наливайко, який через кілька десятиліть підніме повстання проти роду Острозьких, що охопить не тільки Волинь і Поділля, а дійде до півдня Білорусії. Після смерті чоловіка Гальшка буде відправлена в родовий маєток матері. Подальшу її долю заміжжя вже вирішуватиме польський король, який віддасть її заміж за свого друга Лукаша Гурку. Знову ж таки, цей шлюб не подобатиметься матері Гальшки. Вона плестиме інтриги для того, щоб викрасти дочку з рук Лукаша Гурки. За допомогою інтриг вона переконає її в тому, що цей шлюб не був схвалений королем. І Гальшка втече до Львова, де переховуватиметься в церкві домініканців. Тут вона познайомиться з Симеоном Слуцьким, який буде до вподоби її матері, і через деякий час їх обвінчають. Лукаш Гурка не миритиметься з тим, що в нього викрадуть дружину, тому з армією він візьме в облогу Львів.
Уб'є Симеона і на 14 років ув'язнить свою дружину в одній із вежів Шомутольського замку. Місцеві жителі називатимуть її з цього часу Чорною княгинею, оскільки Гальшці буде дозволено відвідувати тільки місцеву каплицю. Весь час вона повинна буде перебувати замкнена в кімнатах вежі. Тільки після смерті Лукаша Гальшка зможе повернутися на свою батьківщину в родовий маєток в Острозі. Проте й тут вона мішатиме своєму багатому родичу. Василь Острозький надалі не дозволить їй взяти шлюб з кимось іншим, оскільки не бажатиме передавати родові маєтки і родову скарбницю в руки іншого чоловіка. Гальшка знаходитиме заспокоєння у меценатстві. Вона розбудує Острог, заснує школу, яка в майбутньому стане академією, відомою на всю Європу, однією з перших вищих навчальних закладів. Крім того, коштом роду Острозьких буде збудовано благодільню для жебраків, збудовано їдальню в Острозі. Через деякий час Василь Острозький все ж таки доб'ється від Гальшки поступу у маєтностях, і вона змушена буде переїхати до ще одного родового маєтку в Дубно, а Василь оселиться в Острозі. Українська письменниця Світлана Луцкова в поемі «Плач за рожевою птахою» так зображує Гальшку. «Я залишаю людям заповіт. Ви чуєте, земля весною дише. Колись, напевне, цей упертий світ ще стане справедливішим й мудрішим. Небесне воз'єднання і земне, і зійде справжнє сонце в краї отчим. Дарма, що все колись-небудь мине. Я залишаюсь твоїм остроже зодчим». В українському фольклорі існує прислів'я «Не родись красивою, а родись щасливою». Гальшка Островська, незважаючи на її неймовірну красоту і три шлюби, була нещасливою жінкою. Жоден з них не приніс їй звичайного жіночого щастя.